Видання "Українська правда". Скажіть, будь ласка, для чого ви знімаєте?
Кого?
Ну, машини ви знімаєте.
Ні, я знімаю, якщо ви зайдете з цієї сторони, ви побачите, кого я знімаю. Я знімаю інспекторів.
Кого ви знімаєте?
Поэтому
А можна я зніму, як ви знімаєте інспекторів?
не треба знімати те, що я знімаю.
А для чого ви знімаєте інспекторів?
Для того, щоб потім не було, щоб ви не казали, що вони безпідставно когось зупиняли.
Водій автомобіля? А?
Що?
Водій хто автомобіля, ви?
Так, я водій автомобіля.
Ви ж бачили, там знак зупинка заборонена. Прийміть, будь ласка, автомобіль.
Я виконую свої журналістські.
А?
Вибачте, я журналіст, мені потрібно було дізнатися, що тут відбувається.
Я зрозумів, що ви, можливо, журналіст, але вам це не дає право зупиняти тут автомобіль. Ви можете, якщо є бажання поспілкуватися, кружочок, заїдьте в карманчику, да, на зелену зону не заїдьте в карманчик і спуститеся, будете спілкуватися з нами, добре?
Ну я ж не можу заїхати сюди на цей. Да.
А поки звідси прийміть автомобіль, хорошо?
Добре, ви такі молодець. Дякую.
Да, прийміть, прийміть, будь ласка.